Я хотіла зробити різдвяні віночки, а для цього мені потрібна ялинка чи сосна. А в нас немає сніга. Має випасти сніг, щоб та сосна впала вниз під натиском сніга. Я пішла по лісу пособирала. <laughs> Сніга немає, одне болото, грязюка, в ліс я не піду. Думаю, куди піти? І проїжджала там е, десь там на околиці міста, е, така будівля, така совдепівська, така, геть вся така заросша, <laughs> вікон нема, дверей нема, щось таке все, там повна розруха. І видно, там десь ялинка. Значить, я шурую по ту ялинку, е, <laughs> прийшла я, скачу, там уже пообривали знизу, дістаю там ту ялинку, е, увліклась, і тут біля мене мужчина. Каже: що ви тут робите? Кажу, трави збираю. Я завжди кажу, коли я ходжу з цією корзиною, я кажу, що я трави збираю. Коли приходить мужчина, я не знаю просто, з якими намірами він приходить. Якщо що, починає лізти до мене, кажу, тікайте, бо я вам пороблю. Я ж люблю там цвіточки ці всякі собирати. А він мені каже: а я власник цієї території. А я кажу: ой, і показує мені на якусь камеру. Я кажу: вибачте, я не знала. Ну я просто там такі хащі, я не знала. Він каже: ну до нас приходять люди тут, шипшину рвуть, і ще щось рвуть. Е, я так, ну, мені дуже незручно стало, а він потім каже: ну рвіть, рвіть, я вам дозволяю. Е, і так кажу: та ні, я пішла. Він каже: та не йдіть, давайте на шашлики, тут у нас столик, стульчики, приходьте ще. Я кажу: та спасибо за гостеприємство, я вже нарвала <laughs> того, що хотіла. А там, знаєте, отут в мене ялинка. Ну, як ви знаєте, в Радянському Союзі такі ялинки садили, такі на якихось там будівлях таких великих. Тую нарвала, обірвала, зробила обрізку такі. Хай їм гарно росте.